Двері Kia Cerato з 2004 по 2008 рік, хетчбек. Стан такий, як на фото. Під покраску двері. Під покраску. Є ось такі невеличкі дуже вмятинки, царапинки. Царапинки. Оце під покраску двері. Стан беушні, оригінальні, під покраску. Зараз з обратної сторони. Відео дверей. Повністю голі двері. Без нічого. Ржавчини немає. Хороша дверка. Це мелочь, тут ховається все.